В багатьох прифронтових містах Донбасу при владі залишаються місцеві політики, які так чи інакше підтримували сепаратистів. І на відміну від бійців добровольчих батальйонів, їх не затримують, не заарештовують і навіть не перешкоджають їм переслідувати українських патріотів. Але, як з'ясували наші колеги, співпрацювати з сепаратистами можуть не лише чиновники на Сході, а й деякі підприємці Західної України. Нічого особистого, просто бізнес на окупованих територіях. Докладніше в наступному розслідуванні.
Працівники Харківського управління С Б У виявили канал постачання до так званої Донецької Народної Республіки підшипників із Західної України. Принаймні так стверджувало слідство, коли просило суд дозволити провести обшук у львівському приватному підприємстві «Торговий дім «Галпідшипник», яке торгує такою продукцією на українському ринку. Підшипники потрібні для військової техніки, наприклад, БТРів. За версією слідства, продукцію «Галпідшипника» в Д Н Р реалізовувала колишня філія підприємства. Нині вона зареєстрована згідно з законами Д Н Р, вже як приватне підприємство «Торговий дім «Галподшипник М Т С». Але керує ним екс-директор донецького представництва львів'ян Ігор Журавель. Під час обшуку у львівському офісі «Галпідшипника» СБУшники знайшли багато цікавого. Наприклад, накладні на відвантаження товарно-матеріальних цінностей. Відправник П П Т Д «Галподшипник М Т С», банківські реквізити тієї ж фірми з Д Н Р. На комп'ютерах було програмне забезпечення для адміністрування інформаційних баз «Галподшипник М Т С», сервери, на яких ДНРівське підприємство зберігало свої файли, записи щодо його роботи. Суд наклав арешт на ці речі, бо факт їх знаходження у Львові можна пояснити хіба що причетністю львівської фірми до бізнесу у Д Н Р. У Галпідшипнику кажуть, що все це неправда.
Ми це називаємо припущенням, тому що ніяких фактів, які би підтверджували, підтверджували взаєморозрахунки, так, чи, власне, рух е, продуктів, немає. Мені тяжко коментувати, звичайно, е, коментарі працівників Служби безпеки України, так? І, можливо, вони просто зловживають те, що співпадає назва компанії «Галпідшипник» і «Галподшипник». Ми перереєстрували нашу донецьку філію зараз у місті Запоріжжі. Фізично, що з нашим складом в місті Донецьк, нам невідомо. І, звичайно, що ніякого стосунку до новостворених компаній в місті Донецьку ми не маємо.
Єдиний реєстр знає про Запорізьку та Донецьку філії львівського галпідшипника, але не містить відомостей про донецьку філію, перереєстровану у Запоріжжі. Натомість товари львівського галпідшипника можна спокійно придбати в окупованому Донецьку. Інформація є на сайті Донецьк Україна, справка С С С Р Р Ф. Спробуємо зателефонувати за вказаним номером і закупити підшипники для Б Т Р вісімдесят. Це товар від львівського галпідшипника.
Мне нужна фирма, которая подшипниками занимается.
Вы хотите за наличный расчет приобрести или за безнал?
Э, Часть за безнал, часть за нал.
Сейчас я вас соединю с менеджером.
Алло.
Да.
Маркировка вот восемьдесят один ноль два и пятьсот одиннадцать ноль два.
Все, по, по очереди давайте.
восемьдесят один ноль два.
Так, сколько штук вас интересует?
Розмова була дуже довгою, бо підшипників у БТРі багато. У наявності практично вся номенклатура львівського підприємства. Треба закупити їх для БТРів сепаратистів, менеджер до ваших послуг. Якщо вас влаштовує ціна, кількість товару не має значення.
Ця фраза, що компанія займається комплектацією чи поставляє деталі до БТРів чи підшипників до БТРів, є апріорі абсурдною. По-перше, у нас їх фізично нема, ми не маємо дозволів їх імпортувати. І ми ніяких деталей взагалі ніколи не імпортували і ними не займаємося, а підшипники воєнного призначення нами ніколи не імпортуються.
Начальник відділу збуту галпідшипника у Львівській області каже правду. Підприємство не імпортує підшипники воєнного призначення, які використовують у військовій техніці. Це тому, що їх просто не існує. Фахівці підтвердять, підшипники взагалі не поділяються на військові і цивільні.
З підшипниками ви маєте справу?
Ну так, це невід'ємна майже частина любого механізму. І вони різ- відрізняються по класам е, точності, е, також по вібростійкості підрозділяються на класи, а такого, щоб вони були суто цивільні чи воєнізовані, я такого не чув.
Звідки в Донецьку продукція львівського підприємства і хто її продає? Тіньове представництво галпідшипника, що працює за законами сепаратистів, чи окрема структура, що присмокталася до відомої назви? Чи пов'язані ці два підприємства? Як працює Галподшипник на окупованій території? Це офіс Галподшипника в Донецьку. Знімати тут небезпечно. На фірму приходять важливі місцеві люди.
Ми втратили не тільки наших постійних клієнтів, а втратили і філію у місті Донецьк. З початку літа дві тисячі чотирнадцятого року ми зупинили співпрацю, спілкування, на жаль, і втратили наш склад, наші транспортні засоби, які зосереджувалися, власне, в місті Донецьку.
Львів'яни кажуть, що свою продукцію в так звану Д Н Р вже давно не постачають, а в Донецьку розпродають залишки товару з місцевого складу галпідшипника. Склад, очевидно, великий, бо підшипників там так багато, що ними торгують уже півтора року і готові торгувати ще. Ми спробували прояснити ситуацію, зв'язавшись електронною поштою з донецьким менеджером, з яким домовлялися про закупівлю партії львівських підшипників для Б Т Р вісімдесят телефоном. Для цього зареєстрували окрему поштову скриньку. Менеджер Олег Блінов підтвердив, що його фірма має реєстрацію в Д Н Р і бажання продати підшипники, а також вказав свій телефон. Так ми знаходимо профіль Блінова в російській соціальній мережі В Контакте. Номер свого телефону він прив'язав до своєї сторінки. А зі службових заголовків листа Блінова ми бачимо, що поштовий сервер, через який зараз іде пошта донецької філії, належить тому ж львівському галпідшипнику. Тобто саме Галпідшипник щонайменше знає про донецьку компанію, хоч наполегливо це заперечує.
На жаль, до нас поступила інформація, що появилася якась юридична особа, яка себе іменує Галподшипник М Т С, яка продовжує продавати одноіменну продукцію, ну і зловживає, напевно, авторитетом відомої вже на ринку фірми Галпідшипник.
Тобто, я так розумію, ця юридична особа абсолютно окрема від вас. Ви до неї не маєте жодного стосунку.
Абсолютно вірно.
За словами першого заступника голови С Б У і керівника антитерористичного центру Віталія Малікова, львівський Галпідшипник також може бути причетний до фінансування віртуальної Харківської Народної Республіки з прибутків за продукцію компанії, виручених у так званій Д Н Р. Тому Ігорю Журавлю, керівнику донецької філії Галпідшипника, а згодом Галподшипника М Т С, було оголошено підозру.
С точки зрения следствия, я думаю, что оно вышло на нормальный уровень, э, оно проследило связи между м, львовским предприятием, которое поставляло подшипники в Донецк, э, в- между его донецким филиалом, которое действовало до момента м, э, вот этих событий на востоке Украины, проследило финансовые потоки туда-обратно.
Та головним фігурантом справи чомусь став стрілочник-продавець, а не постачальник. Далі більше. З серверу судових рішень зникла ухвала суду про арешт речей, вилучених в ході обшуку львівського офісу Галпідшипника. І нарешті, напередодні Нового року і головного підозрюваного, керівника донецького Галподшипника М Т С, звільнили від кримінальної відповідальності. Був привід, він самостійно прийшов у прокуратуру і покаявся.
Статья сто десять э, прим. два, э, часть пятая предусматривает действительно возможность освобождения от уголовной ответственности лица, которое добровольно заявило о том, что оно совершало противоправные действия до момента предъявления ему м, э, подозрения.
Сам Ігор Журавель в суді розповів, що на території так званої Д Н Р не працював. Мовляв, коли почалася війна, він переїхав до Харкова, де жив як мінімум до початку дві тисячі шістнадцятого року. Ми вирішили перевірити цю інформацію.
Здравствуйте, я могу поговорить с Игорем Владимировичем?
Тут такой не живет.
Э, Скажите, а может быть, он в декабре жил, он указывал эту квартиру как э, свое место жительства?
В декабре здесь тоже такой не жил.
На запитання, як він засвітився в Д Н Р, Журавель сказав, що якийсь незнайомець на ім'я Олександр узяв у нього документи, поїхав до Донецька і зареєстрував йому там підприємство «Галподшипник М Т С» у Д Н Р. Далі Журавель нібито торгував підшипниками, що лежали на складі львівського галпідшипника у Донецьку, через інтернет. Гроші отримував теж через інтернет, а потім сплачував податки в Д Н Р, знову ж таки через інтернет. І всі в цій схемі всім довіряли.
На двенадцатое декабря, когда было э, по версии прокурора и что было установлено в решении суда, э, заявлено подозреваемым, будущим подозреваемым о его противоправных действиях, уже было собрано достаточно материалов следствия для того, чтобы ему предъявить обвинение. То есть он уже так был фактически установлен. И э, говорить о том, что это было сугубо добровольное решение, ну, есть определенные сомнения, скажем так.
Головний фігурант справи ні в чому не винен. Донецький галподшипник М Т С далі продає товар і платить податки Д Н Р. Львівський галпідшипник нібито й ні до чого.
Если это предприятие э, получило назад изъятые в процессе обыска э, материально-технические средства и документы, то ну, вероятность того, что параллельно ведется расследование другого уголовного дела, ну, очень, скажем, ничтожно маленькая.
Мабуть, наслідки розслідування могли бути іншими, та справу вже закрито. Галпідшипник заявляє про інформаційну атаку і спробу його рейдерського захоплення. З чийого боку – не каже.